Путін знову зазіхає на нові українські території. До чого можуть схиляти Україну в Лондоні? Що буде після перемовин? Про це сьогодні говоримо із політологом Вадимом Денисенком. Вітаю вас.
Вітаю.
Дійсно, тільки в п'ятницю з вами обговорювали, що Путіна поставили на лічильник і дали декілька днів на припинення вогню, і він начебто дійсно його припинив на Великдень, розповідав, що було зниження бойової активності, але вчора от сказав, що Україна порушила його так зване перемир'я 5 тисяч разів. Звісно, з нашої сторони теж Володимир Зеленський розповідав про те, що і штурмові дії навіть росіяни проводили на декількох напрямках. А от на заклики не бити по цивільним об'єктам відповів, що Суми і Кривий Ріг – це були суто військові цілі. Звісно, в таку брехню Путіна тут ніхто вже не вірить, але ж на когось він таки розраховував. Він саме хотів, щоб Трамп повірив, що Путін миротворець.
Ну, насправді, <clears throat> я думаю, що тут він грає справді виключно з Трампом. Він вважає, що йому потрібно було показати американській стороні про те, що він договороздатний, що він може при потребі говорити про якесь перемир'я. Хоча, насправді, я як вважав, так і зараз вважаю, що вірогідність того, що він піде на якийсь мир зараз, абсолютно мінімалістична, і він реально хворий літнім наступом, він вважає, що це його вундерваффе. Ну і там є ряд інших причин, але це одна з ключових, чому він навряд чи піде на будь-які вимоги. З іншої сторони, все те, що ми поки що чули про американські пропозиції, знову ж таки, це виключно зі слів певних видань, хоч і впливових, але які достатньо часто помиляються. То ці умови, напевне, неможливо буде виконати ні українській, ні російській стороні. Тобто Україна навряд чи може піти на те, щоб визнати Крим російським, ну, як мінімум в цьому формулюванні, яке пропонує Wall Street Journal. А Росія навряд чи піде на те, щоб визнати протекторат Сполучених Штатів Америки над Енергодаром та Запорізькою атомною електростанцією. Тому з цієї точки зору вірогідність якихось результативних переговорів найближчим часом виглядає примарною.
Але розумієте, цікаво, що коли лунала вимога, ну от ті ж The Wall Street Journal писали, що одна з вимог до України, що начебто наш не вступ до НАТО, і дуже так вітали в Кремлі цю ідею, тому що Пєсков одразу вийшов із заявами, що ми підтримуємо такі ідеї. Ну, наскільки вони, можливо, були узгоджені навіть з Москвою?
Та ні, ну це конспірологія говорити про те, що це було узгоджено з Москвою. Про те, що Україна не вступить в НАТО, було зрозуміло багато років тому, а в принципі Трамп прийшов до влади із простим слоганом. Тобто я буду добиватися миру при тому, що Україна не вступить в НАТО взагалі. Тобто, за великим рахунком, в найближчі 4 роки вірогідність вступу України до НАТО, тобто, поки Трамп знаходиться при владі, наближається абсолютно до нуля, а може й має мінусове значення. Тому з цієї точки зору я не розумів і тоді, я й не розумію зараз, коли настільки багато зусиль українська дипломатія поклала на те, щоб, в принципі, добиватися того, щоб все ж таки нам дали якісь перспективи в НАТО. Ні США, ні Німеччина, ні Франція, ні інші ключові країни на сьогоднішній момент не готові розглядати навіть питання про членство України в НАТО.
Тут мені також цікаво, чи може Путін хотіти якісь перемоги видати до 9 травня, тому що знову почали лунати заяви про Малоросію і Новоросію. Він вважає, пам'ятаємо, Малоросію, Харківську, Одеську, Миколаївську, Дніпропетровську області, і про це зазначають аналітики Інституту вивчення війни. Пам'ятаємо, що раніше російський диктатор дав вказівку російським військам створити так звані буферні зони в районах України, які Росія, точно не претендувала раніше, а це Харківщина і Сумська область. Крім того, російські помийки почали розганяти такі заклики окупаційного гауляйтера Херсонщини Сальдо, який каже, що окупація правобережжя берега Дніпра є принципово важливим і залишається безумовним пріоритетом для Росії, тому їм потрібна і Дніпропетровщина. Ну, не дарма чомусь ці заяви почали лунати буквально після цього великоднього так званого перемир'я. То хочеться розуміти, Путін не збирається зупинятися на тих областях, які він зараз окупував. І те, як ви казали, що він на цей наступ великі надії покладає.
Ну, дивіться, з точки зору логіки, уявити собі, що зараз Путін <clears throat> погоджується на пропозиції Дональда Трампа, ну, чесно кажучи, виглядає, ну, дуже примарно. Да, вірогідність існує, тобто завжди вона є, але з моєї точки зору вона абсолютно мінімалістична. Путін боїться закінчення війни. Тобто, перше, він вважає, що з однієї сторони він має великі шанси завдяки літньому наступу, цього не буде, але він зараз живе в цій ілюзії. Хто його в цю ілюзію ввів, його оточення, його астрологи і ще хто-небудь, це не має значення. Але він живе в цій ілюзії. Другий момент, який не менш важливий, Кремль реально боїться того, що після закінчення війни з фронту повертається мільйон людей, які отримували достатньо великі зарплати, причому це зарплати, які люди отримували, є такі зарплати, які люди ніколи до того не отримували, ніколи після того отримувати не будуть. І що робити з цими людьми, а це мільйон людей? Російська влада до сьогоднішнього моменту не знає і не розуміє. Тобто вони бояться цієї закінчення війни, вони не готові до цього. І третій момент, Путін щиро вірить, хоча це теж ідіотизм, про те, що він буде потрібен Трампу і Сі Цзіньпіню як посередник в їхніх майбутніх переговорах, коли до цього Китай і США дозріють. Власне кажучи, це три головних причини, з моєї точки зору, чому Путін на сьогоднішній день не готовий до зупинки будь-яких бойових дій. Зараз Треба розуміти, що російське населення, <clears throat> точно так же, як і у нас, достатньо серйозно вважає, що мир може наступити в найближчі дні. Путін прекрасно розуміє, що треба погасити ці настрої населення, і тому зараз з'являється цілий ряд різних заяв від різних експертів, від різних політиків, різного рівня політиків, які, в принципі, будуть зараз в одну дудку говорити про те, що цілі СВО ще не достигнуто, тільки кожен для своєї аудиторії.
Просто чому саме знову за Малоросію заговорили? Тобто він таким чином акцентує регіони, на які він збирається наступати, або це просто бажане за дійсне видає?
Він говорить це весь час, тобто ми не повинні на це взагалі звертати увагу. Тобто в даному випадку про Новоросію він говорить уже багато років підряд. Чи інколи збільшується накал цих заяв, інколи зменшується накал цих заяв. Але з нашої точки зору на це особливо...
Тобто він не відмовився від цієї ідеї.
Та ні, він не визнає суб'єктність України. Тобто в даному випадку <clears throat> він не може відмовитись, тому що він не вважає нас взагалі рівноцінними партнерами або тими, з ким можна взагалі розмовляти як із рівнозначними фігурами. Тобто ми для нього не існуючий народ. Ну, тому, власне кажучи, він не буде щось подібне ахінею він буде нести.
Тут також хочеться розуміти, чому ж тоді Трамп так сподівається на цей мир і каже, що Росія та Україна укладуть угоду цього тижня і почнуть вести великий бізнес зі США. Що він тут має на увазі? Він, ну, наприклад, з Україною це угода про копалини, а що тоді з Росією вести?
Ну, дивіться, давайте роз'їздимо два питання. Перше, про що він говорить зараз? Він прекрасно розуміє, що вірогідність підписання цієї угоди достатньо низька. Але він розуміє, що треба дограти цей матч, треба дограти цей раунд для того, щоб потім сказати про те, що я зробив абсолютно все, але і Україна, і Росія не готові йти на поступки, і тому я не зміг добитися миру. Не треба забувати, що після цього його реально почнуть достатньо активно медійно пресувати, пробачте за це слово, демократи, і йому треба підготуватися до цієї інформаційної атаки, внутрішньої американської інформаційної атаки. Тому, власне кажучи, відбувається перед нами вся ця історія. Хоча, я ще раз повторюю, існує вірогідність закінчення війни, але вона абсолютно мінімалістична. Якщо говорити про бізнес, то це насправді дуже серйозна історія, тому що росіяни роблять все від себе залежне, і їхня стратегія в переговорах з Трампом полягає в тому, що вони пробують розділити українське питання і інші питання. Тобто вони відділяють можливість співпраці із США по різному спектру питань, в тому числі економічних, від українського питання. Це, звичайно, для нас достатньо негативний момент, і це, насправді, один з найбільших викликів для майбутнього. Відносно того, що вони пропонують, вони пропонують з однієї сторони заходити американським інвесторам в російський енерговидобувний бізнес, з іншої сторони, вони не залишають ідеї, яка була запропонована Дмитрієвим, і ця ідея полягає в тому, щоб американці створили торгові доми, які будуть торгувати підсанкційними товарами на, перш за все, європейському ринку.
Ну, лунає дійсно не дуже позитивно, але все-таки хочеться розуміти, ну, приблизний сценарій або сценарій, що може відбуватися в Лондоні, якщо американці все-таки вийдуть з так званого мирного процесу, що можемо очікувати далі, чим це для нас в плюс чи в мінус, якщо, наприклад, ми залишаємось суто з європейцями?
Ну, дивіться, ключова історія полягає в тому, що нам вкрай важливо зараз залишитися в переговорному трикутнику США, ЄС, Україна. Тобто в даному випадку це для нас наша найважливіша річ. Тобто, перше, ми не маємо права стати в позу ображеного, тому що ображатися в політиці може тільки дуже сильно. Ми не є зараз дуже сильними для того, щоб мати право на образи. Другий момент, ми повинні чітко розуміти, що ми зараз, після цього, як з великою вірогідністю, повторюся, це ще не 100%, але з великою вірогідністю це станеться, ми залишаємося, в принципі, частиною переговорного процесу ЄС, США, Україна. І тут, <clears throat> насправді, оцей трикутник переговорний для нас стає надважливим, для того, щоб ми максимально зберегли підтримку Сполучених Штатів Америки і можливість купувати американську зброю, в тому числі за європейські гроші.
Хочеться також розуміти стосовно того, як от європейці зараз готуються до можливої війни з Росією або принаймні хочуть допомагати нам протистояти росіянам, і вони починають, чотири країни починають об'єднувати свої зусилля. Це, зокрема, Швеція, Норвегія, Фінляндія і Данія. І хочеться розуміти, як тоді можуть розвиватися надалі сценарії, які можуть бути нові союзи утворені, чи яким чином вони збираються нам допомагати, тому що також є інформація, що їм вигідніше начебто вкладати більше грошей в наш ВПК, аніж розвивати свої потужності оборонні.
Ну, це не так, їм потрібно і те, і друге. Тобто їм потрібно і свої ВПК розвивати, і вони вважають, що вигідніше вкладати гроші в український ВПК, створюючи відповідні спільні підприємства, ніж тільки ставку робити на закупівлю зброї в Сполучених Штатах Америки. Тому в даному випадку до створення нових оборонних союзів ще дуже далеко, або до реальних оборонних союзів ще дуже далеко. А станом на зараз, <clears throat> в принципі, ведуться переговори, якісь країни швидше, як це скандинавські країни, розуміють, що їм потрібно швидше рухатись, деякі країни не будуть взагалі рухатися, як, наприклад, Схоже на те, що, наприклад, Греція або Португалія не будуть взагалі рухатись. Деякі будуть рухатися відповідно до якихось своїх національних інтересів і так далі. І ще раз повторюсь, наша ключова історія полягає в тому, що ми є частиною цього переговорного трикутника України, США і ЄС. І тут надважливо для нас грати в ту гру, яка б дозволила нам залишитись союзником з Штатами і мати можливість купувати, в тому числі американську зброю, в тому числі за європейські гроші.
Дякую вам дуже за вашу аналітику, за ваш час. Нагадаю, що говорили з політологом Вадимом Денисенком. Дякую вам.
Дякую.